Наприкінці листопада відбулася 39-та сесія міської ради. Олександр Гаркав'юк, заступник начальника управління патрульної поліції, надав звіт за 9 місяців у Вінницькій області. Він акцентував увагу на тому, що аварійність зросла на 26,5%, а аварійність із постраждалими і загиблими – на 48%. Депутати закликають патрульну поліцію прийняти необхідні заходи для поліпшення ситуації на дорогах. Ухвалено зміни до програми розвитку громади, збільшено статутний капітал Вінницького фонду муніципальних інвестицій та внесено корективи в реорганізацію муніципального центру інновацій. Проєкт внесення змін до плану міської ради на 2023 рік та звіт про бюджет були схвалені без зауважень. Також розглянуті зміни до рішення про правоохоронну програму на 2022-2024 роки. Рішення щодо скасування придбання державних цінних паперів та розміщення коштів у 2024 році були ухвалені без зауважень. Впровадження комплексної програми охорони громадського порядку у Вінниці на 2021-2023 роки було оцінене як успішне і затверджено нову програму на 2024-2026 роки. Також було прийнято рішення щодо затвердження порядку використання коштів, передбачених в бюджеті міста на виконання комплексної програми охорони громадського порядку у 2024-2026 роках. Депутати погодилися із внесенням змін до рішення щодо програми державного моніторингу атмосферного повітря у місті на 21-25 роки та до плану роботи міської ради на 23 рік. Зокрема, розглядали питання щодо передачі клінічного пологового будинку номер 1, підтримки військових частин, а також делегування повноважень виконкому щодо змін до бюджету. Додатково були затверджені програми розвитку туризму, місто молодих та комплексна програма національно-патріотичного виховання дітей та молоді на 2024-2026 роки. На сесії було затверджено включення об'єкту комунальної власності за адресою вулиця Академіка Янгеля, 48 до переліку другого типу та затвердження умов оренди. Голова Асоціації органів самоорганізації населення Наталя Панчук розповіла про хід виконання програми розвитку органів самоорганізації населення Вінницької міської територіальної громади на 2022-2026 роки у 2023 році. Також було затверджено проєкт угоди про тристоронню співпрацю між містами Карлсрує, Німеччина, Нансі, Франція та Вінниця, Україна, а також проєкт угоди про побратимство між цими містами. Міський голова Сергій Моргунов підтвердив, що співпраця буде охоплювати охорону здоров'я, освіту, культуру, інновації в підприємництві, а також розвиток сталого міського розвитку, включаючи зелений курс, екологію, партисипацію громадян та інші напрямки.
Було прийнято рішення про внесення змін до статуту комунального підприємства «Муніципальна варта» Вінницької міської ради та затвердження статуту в новій редакції. Також розглянуто питання про надання та відмову у наданні дозволу на розроблення проєкту землеустрою та інші земельні питання. Рада також розглянула проєкти розподілів територій мікрорайонів для подальшої передачі в оренду без проведення аукціону. Узгоджено пропозиції органів, уповноважених керувати державним майном та майном інших форм власності щодо безоплатної його передачі у комунальну власність Вінницької міської територіальної громади та внесено відповідні зміни до рішення. Затвердили найменування та перейменування вулиць у місті Вінниці, провулків, проїздів на території Вінницької міської територіальної громади та внесено зміни до рішення міської ради. На цьому 39-та сесія Вінницької міської ради 8-го скликання закінчила свою роботу.
Добрий день, шановні колеги, депутати, шановні присутні, шановні вінничани. Розпочинаємо засідання пленарне 39-ї сесії Вінницької міської ради 8-го скликання. На початку давайте вшануємо пам'ять загиблих захисників хвилиною мовчання. Прошу сідати. Так, шановні колеги, давайте на початку. У нас є іменинник в залі. Ось Сергій Петрович Сергійчук. Давайте його привітаємо, побажаємо йому здоров'я, благополуччя. Саме головне – оптимізму і позитиву для того, щоб все робити для розвитку територіальної громади. І щоб у вас в родині все було гаразд, ну і, звичайно, нам всім перемоги спільної. Так, хто з дівчат буде квіти дарувати? А ну, хто? А? Світлана? Беріть.
Так, переходимо до реєстрації. Будь ласка, просив би всіх зареєструватися. 44 сесія правомочна. Так, чекайте, давайте попрацюємо, потім вже про день народження будете домовлятися. Секретаріат, лічильна комісія в повному складі. Ставлю на затвердження порядок денний 48 питань. Ставлю на голосування в цілому.
А в мене є в порядку денному. Вже ставлю на голосування.
То не принципово, я все знаю.
Знаєте?
Да, голосуйте. Дякую за бдительність.
Ну, я кажу.
Да, все правильно, але вже хай так буде. 44 рішення прийнято. Регламент роботи вам розданий. Ставлю на голосування затвердження регламенту роботи в цілому. Так, 44 рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань. Будь ласка, заступник начальника управління патрульної поліції Олександр Вячеславович Гаркавюк. А Редван Серович де?
Він мав вам повідомити.
Добре, будь ласка.
Бажаю здоров'я, пане голово, шановні присутні. Питання про звіт начальника управління патрульної поліції у Вінницькій області Департаменту патрульної поліції було розглянуто усіма постійними комісіями міської ради. Зауважень та пропозицій не надходило, тому прошу підтримати даний проект рішення.
Немає заперечень, колеги? Да, будь ласка, Перлов. Включіть мікрофон Перлова.
О, чудово, дякую. Шановний Сергій Анатолійович, шановні колеги, я би хотів звернути вашу увагу на дві цифри з того звіту. За 9 місяців поточного року приріст аварійності загальний склав 26,5%, а приріст аварійності з постраждалими і загиблими склав 48, майже 50%. І це страшно. Насправді це найгірший показник по обласних центрах України. І це дійсно лякає, тому що в місті, де не ведуться бойові дії, сталося 105 ДТП, в яких постраждали і загиблі люди.
Скажімо так, по відзивах людей, які приїжджають до Вінниці, такого безладу із дотриманням правил дорожнього руху на наших дорогах не було ніколи, навіть за часів Державтоінспекції. У мене є прохання до патрульної поліції. Що вам потрібно від Вінницької міської ради для того, щоб навести лад на дорогах? Я думаю, що усім нам, мешканцям нашого міста, потрібно, щоб у нас був порядок на дорогах. Будь ласка, сформулюйте свої потреби, подайте до Вінницької міської ради. Я думаю, що ми знайдемо можливості, знайдемо ресурси, щоб ці потреби закрити. Розробіть план превентивних заходів опрацювання порушень, які найбільше приносять загибелі і травм, щоб ми на початок наступного року почали чітко працювати і щоб люди це відчули. Тому що життя і здоров'я наших містян – це найголовніша цінність, і ми маємо це захищати. Дуже дякую.
Приймається, Олександр Вячеславович?
Так точно.
Хорошо, підготуєте в письмовому вигляді, направити на моє ім'я. Ставлю на голосування в цілому даний проект рішення. 44 рішення прийнято. Дякую, Олександр Вячеславович. Будь ласка, Максим Петрович Мартьянов, директор департаменту економіки та інвестицій.
Доброго дня, шановний Сергій Анатолійович, доброго дня, шановні депутати. Вашій увазі пропонується питання номер 2 порядку денного про внесення змін та доповнень до програми економічного і соціального розвитку Вінницької міської територіальної громади на 23 рік, затвердженої рішенням сесії міської ради від 23.12.22 номер 1339 зі змінами. Проект рішення схвалено виконкомом міської ради, підтримано усіма постійними комісіями міської ради. Зауважень та пропозицій не надходило. Разом з тим, до проекту рішення є доповнення, які підтримані виконкомом 23.11 та підтримані профільною постійною комісією. Ці доповнення сформовані у вигляді окремого додатку та роздані депутатам. Прошу підтримати проект рішення з доповненнями.
Немає заперечень? Ставлю на голосування змінами і доповненнями, які роздані депутатам в цілому. 44 рішення прийнято. Наступне.
Дякую. Питання номер 3 про збільшення статутного капіталу, внесення змін та затвердження статуту МКП «Вінницький фонд муніципальних інвестицій» в новій редакції. Проект рішення схвалено виконкомом міської ради, підтримано постійними комісіями міської ради. Зауважень та пропозицій не надходило. Прошу підтримати проект рішення.
Немає заперечень? Ставлю на голосування в цілому.
44 рішення прийнято. Наступне.
Питання номер 4 про внесення змін до рішення міської ради від 28.10.22 року номер 1245 про реорганізацію КП Вінницький муніципальний центр інновацій зі змінами. Проект рішення схвалено виконкомом міської ради, опрацьовано постійними комісіями міської ради. Зауважень та пропозицій не надходило. Прошу підтримати проект рішення.
Ставлю на голосування в цілому. 44 рішення прийнято. Наступне.
Дякую. Питання номер 5 про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів та плану графіку здійснення відстеження результативності регуляторних актів на 2024 рік. Проект рішення підтримано виконкомом міської ради, опрацьовано та підтримано постійними комісіями міської ради. Зауважень та пропозицій не надходило. Прошу підтримати проект рішення.
Ставлю на голосування в цілому. 43 рішення прийнято. Наступне.
Дякую. Питання номер 6 про внесення змін до рішення міської ради від 23.12.22 року номер 1400 про план роботи міської ради на 2023 рік. Проект рішення схвалено виконкомом міської ради, підтримано усіма постійними комісіями міської ради. Зауважень та пропозицій не надходило. Прошу підтримати проект рішення.
Ставлю на голосування в цілому. 44 рішення прийнято. Дякую, Максим Петрович. Будь ласка, Леся Антоніна Михайлівна, директор департаменту фінансів.
Дякую.
Шановний Сергій Анатолійович, шановний Павло Васильович, шановні депутати, вашій увазі пропонується шосте питання порядку денного про звіт щодо виконання бюджету Вінницької міської територіальної громади за 9 місяців 2023 року. Звіт про виконання бюджету 9 листопада заслуханий та схвалений на засіданні виконавчого комітету. Проект рішення обговорений на засідання всіх постійних комісій, зауваження та пропозиції не надходили. Прошу підтримати даний проект рішення.
Нема заперечень? Ставлю на голосування в цілому.
44 рішення прийнято. Наступне.
Вашій увазі пропонується восьме питання порядку денного про внесення змін до рішення міської ради від 23.12.2022 року 1340. Даним проектом рішення пропонується внесення змін до бюджету міської територіальної громади на 2023 рік. Проект рішення обговорений на всіх засіданнях постійних комісій, зауваження та пропозиції не надходили. Разом з тим, відповідно до наказу ОВА, бюджету громади передбачена субвенція на виплату грошової компенсації на придбання житла осіб, які захищали незалежність та суверенітет, в сумі 1 777,4 тисяч гривень, а також надійшли звернення від головних розпорядників коштів щодо внесення змін. Запропоновані зміни опрацьовані та схвалені на засіданні виконавчого комітету. Вказані зміни заслухані профільною депутатською комісією з питань планування фінансів бюджету та соціально-економічного розвитку. Зміни узагальнені та роздані депутатам. Чи є необхідність озвучити запропоновані зміни? Прошу підтримати даний проект рішення з усіма змінами.
В тому числі в цьому рішенні є і підтримка на фінансування з міського бюджету роботи помічників ветеранів. Я думаю, що ви знаєте про те, що Міністерство ветеранів включило Вінницю в такий пілотний проект щодо розбудови такого інституту помічників ветеранів, але разом із тим вони сьогодні ще не передбачили механізми фінансування заробітної плати. Але для того, щоб вони ефективно працювали, то ми виділяємо заробітну плату до того моменту, поки міністерство саме не визначить цей алгоритм, відповідно ресурс. Крім того, тут у нас є ще в змінах доповнення для наших спецпризначенців в розмірі 10 мільйонів і 20 мільйонів на придбання безпілотників. Ну і багато інших питань. Добре, ставлю на голосування змінами і доповнення, які роздані депутатам. 43 рішення прийнято. Наступне.
Вашій увазі пропонується дев'яте питання порядку денного про скасування рішення міської ради від 25.08.2023 року 1787. Проект рішення обговорений на засіданні всіх постійних комісій. Зауваження та пропозиції не надходили. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування в цілому.
44 рішення прийнято. Наступне.
Вашій увазі пропонується 10-те питання порядку денного про придбання державних цінних паперів у листопаді 2023 року. Проект рішення обговорений на всіх постійних комісій. Зауваження та пропозиції не надходили. Прошу підтримати даний проект рішення.
200 мільйонів направляємо. Ну, ви розумієте, що ми не все можемо купити за рахунок міського бюджету. Я маю на увазі в першу чергу таке військове обладнання спеціального призначення, зброю, набої, спеціальну військову техніку. Ну, це, звичайно, функція держави, тому ми робимо такий диференційований підхід. Якусь частину, те, що дозволено згідно законодавства придбати за кошти міського бюджету, ми це робимо. Але разом із тим направляємо частину коштів для державі, для того, щоб вони могли, ну, якби підсилити їх щодо закупівлі відповідного обладнання. 200 мільйонів, так. Да. Хорошо, ставлю на голосування в цілому. 44 рішення прийнято. Наступне.
11-те питання порядку денного про розміщення коштів бюджету Вінницької міської територіальної громади на депозитних рахунках в установах банків у 2024 році. Проект рішення обговорений на засіданні всіх постійних комісій. Зауваження та пропозиції не надходили. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування в цілому. 44 рішення прийнято. Дякую, Антоніна Михайловна. Будь ласка, Кириленко Максим Миколаївич, перший заступник директора департаменту правової політики та якості.
Доброго дня, шановний Сергій Анатолійович, усі присутні. Вашій увазі пропонується питання номер 12 порядку денного про внесення змін до рішення міської ради від 25.02.2022 року номер 867 про затвердження комплексної правоохоронної програми на 22-24 роки зі змінами. Дане питання розглянуто постійними комісіями, а також на профільній з питань законності, депутатської діяльності, етики. Також проект рішення внесено зміни та доповнення, редакція яких роздана депутатам. Прошу підтримати даний проект рішення зі змінами та доповненнями, розданими депутатам.
Немає заперечень? Так само і спецпризначенцям відправляємо близько 20 мільйонів, і Нацгвардії наші на закупівлю спецобладнання, в тому числі для захисту неба над Вінницею. От, тому ставлю на голосування змінами і доповнення, які роздані депутатам в цілому. 44 рішення прийнято. Наступне.